Вітаю! Середа, 27 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Окупанти атакували Миколаїв та Харків. Внаслідок обстрілу є загиблі і поранені. Примусово доставляти до ТЦК. На Івано-Франківщині розшукують ухилянтів. Готували удари по телевежі та підрозділах Генштабу ЗСУ. У Києві та Одесі затримали агентурну групу ФСБ. Окупанти атакували Миколаїв балістикою, повідомив мер Олександр Сенкевич. Внаслідок обстрілу є постраждалі та поранені. На місці працюють відповідні служби. За інформацією місцевих пабліків, ракета потрапила туди, де немає жодних військових об'єктів. Також керованою авіабомбою росіяни влучили по житловому кварталу у Харкові. Є загиблі і поранені. Сильно постраждали п'ятиповерхові будинки. Також пошкоджень зазнав інститут невідкладної хірургії, повідомив мер Харкова. За неявку до ТЦК розшукують майже 40 тисяч ухилянтів, і це тільки в Івано-Франківській області. Таку інформацію оприлюднив заступник начальника обласного територіального центру комплектування. За словами Романа Боднара, ці чоловіки офіційно перебувають у розшуку і їх мають право примусово доставляти до ТЦК в порядку адміністративного затримання. Також Боднар розповів, що виконання мобілізаційного плану зараз реалізується неповною мірою. До цього дотичні, зокрема, російські спецслужби. Триває потужна інформаційна кампанія з дискредитації установ ТЦК. Суспільство підбурюють інформаційними вкидами. Труднощі є, і головне з них – викривлене сприйняття нашої роботи. Тож зараз підхід до мобілізації змінився. І якщо на Івано-Франківщині розшукують, то на Хмельниччині допомагали сховатися. В регіоні викрили працівницю ТЦК та її спільника, які за 10 тисяч доларів сприяли ухилянтам. Жінка у змові зі стоматологом обіцяла надати військовозобов'язаному висновок про непридатність до служби. Таку послугу лікар пропонував своєму пацієнту. Обом підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. У Києві і Одесі затримали двох чоловіків за підозрою у підготовці ударів по київській телевежі та підрозділах Генштабу ЗСУ. За версією Служби безпеки України, підозрювані збирали дані про базування українських військ, щоб потім відправити координати росіянам для коригування повітряних атак. Затримані діяли окремо один від одного і отримували від РФ гроші. Їм загрожує довічне ув'язнення. Ракети «Циркон», які летіли на Київ, це потужний сигнал від ворога. Начальниця прес-центру Сил оборони Півдня в ефірі «Ранок Лайв» зауважила, що удар балістикою з півдня може досягти і півночі України. Це варто розуміти всім. Необхідно переорієнтувати систему оповіщення та розуміти ступінь загрози. Це здійснюється силами оборони. Те, що росіяни вдалися до використання незвичайного, більш модернізованого озброєння, спрямовано лише на підтримку власного іміджу. Цей процес може тривати і надалі.
Це потужний сигнал про те, що удар балістикою з півдня може сягати і півночі України. Тому знов-таки необхідно переорієнтувати систему оповіщення, розуміти ступень загрози, а це здійснюється силами оборони, аналізуються ті загрози, які існують, і попередження. Ми можемо бачити, як шириться мапою повітряних тривог, попередження для тих регіонів, для кого це дійсно може бути загрозливим. Також говоримо про те, що накопичення загальні, які ворог зробив, вони стосуються різних типів ракет. Те, що вони вдалися зараз до використання таких незвичайних, скажімо, особливих ракет, там, більш модернізованих, це може бути спрямовано більше на підтримку власного іміджу, тобто того, що вони ще боєздатні, в них є ресурс, і в тому числі модернізація може бути продовжена в відношенні і інших видів озброєння.
У той же час речник повітряних сил Ілля Євлаш повідомляє про можливий дефіцит інших типів ракет, у зв'язку з чим Росія застосовує гіперзвуковий циркон.
Якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито.
Комітет Ради з нацбезпеки відхилив поправки, які стосуються бронювання військовозобов'язаних, що отримують зарплатню від 35 тисяч гривень. Законопроект спрямований на забезпечення соціально справедливої мобілізації, уникаючи введення принципу «війна для бідних», який вважається народними депутатами неприпустимим. За словами члена профільного комітету Ігоря Копитіна, поправки можуть бути розглянуті на другому читанні у сесійній залі Верховної Ради за умови ініціативи їх авторів. Енергетики повністю заживили критичну інфраструктуру в усіх містах, що постраждали від ракетної атаки 22 березня. На Одещині та Харківщині діють графіки погодинних відключень світла. Через значні пошкодження мережі українців просять ощадливо використовувати електроенергію. А от щодо тарифів на неї питання. Народний депутат групи «За майбутнє» Анна Скороход в ефірі «Ранок Лайв» зазначила, що наразі втрачено близько 50% теплової генерації. Тож, можливо, питання тарифів буде підійматися в найближчі пару місяців.
Поки ми не розглядали підвищення тарифів, це питання, можливо, буде розглядатися найближчі пару місяців. Щодо відновлення, нам дуже допомагають наші європейські партнери. Вони нам і фінансують відновлення, і надають дуже багато гуманітарної допомоги. Тому відновлюватись будемо також завдяки їм. Також є спеціальний фонд, яким користуються при відновленні об'єктів енергетичної інфраструктури. От, ну, будемо бачити по ситуації. На сьогодні це дійсно правда, що було втрачено понад 50% теплової генерації. Побачимо, що будемо робити. Зараз є декілька ідей, як заміняти все-таки великі ТЕС і ТЕЦ для того, щоб переходити на малу генерацію.
Війна в Україні навряд чи триватиме ще кілька років, пише Велт. У виданні кажуть, що є все більше ознак того, що конфлікт може бути тимчасово припинений, можливо, навіть цього року. Якщо не буде замороження війни, то згодом ні Росія, ні Україна не матимуть переваг на полі бою. Якщо Захід швидко не передасть набагато більше зброї, на Україну до вересня чекає критична фаза, йдеться у матеріалі. Британія не могла б воювати з РФ більше 2 місяців, оскільки їй би не вистачило боєприпасів, запасів обладнання, сказав заступник начальника британського штабу оборони, виступаючи перед членами комітету з питань оборони Палати громад. І додав, цитую: «Нам потрібно витрачати більше грошей на те, що ми називаємо інтегрованою протиракетною обороною». Кінець цитати. Тисячі людей у Будапешті вийшли на протест за відставку прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Це відбулося на тлі оприлюднення аудіозапису, який може свідчити про змову угорських урядовців, аби приховати корупцію. Запис опублікував колишній інсайдер уряду Петер Мадяр, який неодноразово звинувачував уряд Орбана в масштабній корупції, створеній кумівській системі олігархів і наклепах на опонентів. Не ігнорувати повітряну тривогу. Заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості закликав поставитися відповідально до тривог та забезпечити безперешкодний доступ до укриттів. А також не слід забувати, що інформаційна війна також триває. Тому, по-перше, не панікуємо, адже паніка – наш ворог. По-друге, і сьогодні, і завтра, і через тиждень, і до того моменту, поки окупанти не підуть з нашої землі, ми маємо відповідально ставитися до власної безпеки. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!